Набір до Черкаського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Захисників України триває. Майбутні учні 8, 9 та 10 класів уже подають документи. Цей навчальний заклад стане осередком патріотичного виховання та фізичної підготовки молоді.
Працюватиме у режимі повного робочого дня, це орієнтовно із 8 до 17 години. У цей час будуть проводитися відповідно навчальні заняття за типовими навчальними програмами, затвердженими Міністерством освіти і науки. Далі, для того, щоб зацікавити ліцеїстів, будемо впроваджувати різноманітні факультативи, курси за вибором, гуртки, секції.
Ліцей попервах діятиме на базі одного із закладів загальної середньої освіти міста. У подальшому заклад отримає нову будівлю з оновленою сучасною інфраструктурою. Таким чином планують забезпечити навчанням і проживанням до 400 учнів. Артем навчався у 12-й школі. Продовжити здобуття освіти планує у новому ліцеї.
Я там любив математику, нас проводили дуже часто джуру, приїжджали військові, показували збірка, розбірка автомата, метання гранат. У мене велике бажання бути військовим, я в цьому розбираюся.
Діана зі школи номер 25 легко виконує всі нормативи на фізкультурі.
Я закінчила сьомий клас, я там займаюся волейболом, ну, на фізкультурі там багато працюю. У мене батько військовий служить, і я дуже хочу сюди поступити.
Як зазначає заступниця міського голови Анастасія Чубіна, створення у місті ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою – вимога часу.
Від себе засновник забезпечує трьохразове харчування учнів.
До того ж, третина опитаних учнів, а це понад 2000 дітей, висловили зацікавленість у такому закладі.
Великий акцент на військово-фізичну підготовку, це великий акцент на вивчення допоміжних дисциплін військового напрямку, таких як, наприклад, військова дипломатія. Це, звичайно, посилене вивчення іноземної мови, плюс міська рада від себе, засновник забезпечує трьохразове харчування учнів, забезпечує форму для всіх учнів закладу і фактично ми прикладаємо максимум зусиль для того, аби 1 вересня 2025 року заклад відкрив свої двері і прийняв перший набір учнів.
Приймальна комісія працює у міському департаменті освіти та гуманітарної політики за робочим графіком установи, а з переліком необхідних документів можна ознайомитись на офіційній фейсбук-сторінці ліцею. Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.